Собі смартфон, який може не тільки дзвонити і робити фото, а й бачити те, що не видно звичайним оком. Сьогодні ми говоримо про найкращі смартфони з тепловізором. За допомогою тепловізора будівельники можуть виявити проблеми з ізоляцією. Мисливці використовують їх для відстеження тварин, а інженери для точного вимірювання температури поверхні. Ба більше, тепловізори допомагають військовим у нічних операціях і в пошуку прихованих цілей. Ну що ж, давайте визначати найкращих. Відкриває наш рейтинг дідусь із 2021 року. Ulefone Armor 11T 5G – справжній танк серед захищених смартфонів, оснащений тепловізором від FLIR. Тепловізор тут працює чудово. Він швидко виявляє теплові аномалії при перевірці проводки чи пошуку витоків тепла в будівлях. Зображення чітке, а діапазон температурного сканування досить широкий. Найкраще працює при хорошому освітленні. Ще один плюс – камера нічного бачення працює навіть у повній темряві. Звук з динаміка порадує гучністю. Фішка смартфону – програмована кнопка на корпусі. Її можна налаштувати, наприклад, для швидкого вмикання ліхтарика. Цей смартфон можна придбати хоча б через тепловізор та приємну ціну. З мінусів він наче захищений за стандартами IP69K і MIL-STD 810G, але при падіннях це не завжди рятує. Немає часу на довгі огляди? Підписуйся на наш телеграм. Тут тільки рейтинги, що ґрунтуються на реальних тестах і перевірках. Все по суті і нічого зайвого. Посилання в описі. На шостому місці Oukitel WP21 Ultra. Його фішки – це тепловізор і нічне бачення. Підходить для різних задач – від пошуку перегріву до зйомки в темряві. Акумулятор 9800 мАч тримає до 2 днів. До того ж, телефон можна використовувати як пауербанк. Важить чимало – 400 грамів. Для одних це надійність, для інших доведеться звикати. Звук динаміків гучний, причому настільки, що оточуючі можуть чути ваших співрозмовників. Продуктивність висока, понад 400 тисяч балів в AnTuTu. Телефон не гріється, є повний водозахист і пилозахист, плюс режим підводної зйомки. Деякі користувачі помічали глюки в роботі пристрою через півроку використання, але вони зазвичай проходять після перезавантаження. Таким чином, смартфон WP21 Ultra підійде перш за все для тих, кому потрібен тепловізор і потужна батарея. Але якщо тепловізор вам не потрібен, можливо, варто подумати двічі. На черзі iiiF150 Raptor. Це надійний смартфон, який отримав високі оцінки від користувачів, особливо завдяки вбудованому тепловізору InfiRay. Він має роздільну здатність 256 на 192 пікселі і відноситься до середнього професійного рівня. Забезпечує у 2,5 рази більше теплових пікселів порівняно з базовими моделями 120 на 90 чи 160 на 120. Ви отримуєте більш детальні теплові зображення. Підійде для енергетиків, інженерів, будівельників та інспекторів, які проводять діагностику теплових втрат, перегріву обладнання або виявлення витоків води. Також стане у нагоді тим, хто працює на виробництві або у сфері ремонту. До того ж, смартфон має камеру нічного бачення з інфрачервоним підсвічуванням, яка дозволяє знімати в повній темряві, а яскравий ліхтарик зручний під час роботи в умовах слабкого освітлення. Акумулятор на 10 тисяч мАч гарантує 2-3 дні автономної роботи, а заряджається лише за годину.
Корпус міцний і з повним водозахистом, тож він витримує екстремальні умови. На четвертому місці Ulefone Armor 25T Pro 5G. Це одна з найбільш просунутих моделей у своїй широкій лінійці. Тепловізор ThermoView з роздільною здатністю 160 на 120 пікселів та частотою 25 Гц – це базовий рівень, який підійде для будівництва, ремонту чи промислових задач. Діапазон температур від мінус 20 до 550 градусів Цельсія дозволяє легко виявляти перегріви, витоки чи зони втрати тепла. Але для складніших задач може знадобитися більш точний прилад. Крім того, тут є камера нічного бачення та основна камера на 64 мегапікселі, яка дає відносно чіткі фото навіть при слабкому освітленні. За продуктивність відповідає процесор Dimensity 6300. Він легко впорається з багатозадачністю та вимогливими додатками. Акумулятор на 6500 мАч дозволяє працювати довго без підзарядки, хоча це далеко не рекордна ємність у сегменті захищених смартфонів. Настроювана бічна кнопка надасть швидкий доступ до важливих функцій у польових умовах. V31 GT – ще один захищений міцний смартфон. Фішка тепловізора – можливість накладати теплове зображення на реальну картинку за допомогою додаткового об'єктива 8 мегапікселів. Сам тепловізор – це InfiRay з роздільною здатністю 256 на 192 пікселі та частотою оновлення 25 Гц. Добротний середній клас. Функція стане в нагоді професіоналам і військовим, які працюють у складних умовах. Також тут є камера нічного бачення, яка дозволяє знімати у повній темряві. Захист на висоті IP69K та військовий стандарт США. Вода, пил чи удари цьому смартфону не страшні. Акумулятор на 10 800 мАч забезпечує тривалу автономність, а швидка зарядка на 66 Вт повністю зарядить смартфон за 2 години. З мінусів: відсутній роз'єм для навушників, зате є NFC для безконтактних платежів і Wi-Fi 6 для швидкого інтернету. Ще одна зручна деталь – бічна настроювана кнопка, яку можна запрограмувати під потрібну функцію. Blackview BL 9000 Pro – це смартфон для найсуворіших умов: пил, вода, будівництво чи енергостанції – йому все під силу. Так, він важкий і масивний, батарея на 8800 мАч додає ваги, але забезпечує багатоденну автономність. Смартфон оснащений модулем FLIR Lepton 3,5 з роздільною здатністю 160 на 120 пікселів та технологією Vivid IR для покращення якості зображення. Користувачі відзначають його ефективність у відстеженні температурних аномалій у польових умовах. На енергетичних об'єктах цей тепловізор також стає хорошим помічником. Тепловізор, камера нічного бачення, захист від ударів і води – чудовий варіант для військових. Стереодинаміки забезпечують якісне аудіо, а швидка зарядка компенсує велику ємність акумулятора. Так, слота для microSD та роз'єму для навушників тут немає, але для більшості це не критично.
Не забудь підписатись, і я обіцяю, наступні відео тебе не розчарують. AGM G2 Guardian – лідер нашого рейтингу. Цей протиударний смартфон оснащений тепловізором, який здатен виявляти теплові аномалії на відстані до 500 метрів. Вбудований модуль InfiRay з роздільною здатністю 256 на 192 пікселі та частотою оновлення 25 Гц швидко й точно виявляє теплові сигнали. Це хороший інструмент для військових, рятувальників та фахівців, які працюють у полі. Смартфон відповідає стандартам IP68, IP69K та військовому стандарту США, тобто він стійкий до води, пилу, екстремальних температур, ударів та падінь. Батарея ємністю 7000 мАч працює довше у важких умовах, ніж у звичайних смартфонах. Вага 405 грам смартфона може здатися значною, але це плата за надійність та широкий функціонал. Отож, якщо вам потрібен смартфон, здатний бачити те, що не під силу іншим, G2 Guardian – ваш вибір.